Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде і одяг, і взуття, і, звичайно, сумки, і інші аксесуари. Ціна за кілограм сьогодні 279 гривень, це третій день після обнови. Цей світшот від Tommy Hilfiger я знайшла на так званому люкс-відділі, там ціна більша, приблизно в два рази. Я його не важила, оскільки почала його роздивлятися і в мене виникли сумніви щодо його оригінальності. Розмір у нього XXL, він такий от як розлітайка, але бачите, що він доволі короткий. Саме через його довжину він мені не сподобався. Світшот доволі лаконічний, спереді має нашивку у вигляді сердечка і на рукаві, характерно для Tommy Hilfiger, теж ось таку от кольорову нашивку. Я його залишила в магазині. І переходимо до вагового секонд-хенду. Там я знайшла шкіряний плащ чорного кольору від Mark & Spencer. Це 10-й розмір, не мій розмір, але все-таки взяла вам показати, оскільки плащ в дуже хорошому стані, без царапинок, без потертостей. Дещо мені нагадав вінтажну річ. У мене, напевно, такий плащ був, коли я вчилась в старших класах на перших курсах. Але це 100% натуральна шкіра, підкладка тут з віскози. Доволі така от добротна, якісна річ. Окрім того, шкіряні речі і далі залишаються актуальними, хоча, як на мене, шкіра ніколи не виходила з моди, вона завжди є актуальною. Ну і в цьому сезоні також залишаються актуальними такі от суцільні шкіряні образи, тотал-луки зі шкіри. Як вам такий плащ, напишіть в коментарях, наскільки актуально він виглядає. Як думаєте, якщо б він мені підійшов по розміру, чи варто було б його купити? У мене схожий, але коротший, як у вигляді піджака вже є, а от такого довгого немає. Свій я колись віддала на благодійність. І знайшла ще ось такий дитячий светр від дуже хорошого, дорогого, якісного бренду Pringle of Scotland. І дуже тут красиві такі от кольори поєднання рожевого і бордового. І дуже він м'який, приємний на дотик, вказаний розмір L. Можливо, він був і не дитячим, просто він збігся після прання, зменшився в розмірі і ось тепер виглядає таким от маленьким. За своїм складом це 100% вовна міріноса, дуже м'яка, дуже така от неколюча, класна знахідка. Мені, власне, давно не зустрічалися речі з вовни міріноса і з кашеміра, а тут пощастило знайти і, власне, ще один светр, він кашеміровий. Я думаю, навіть на відео видно, наскільки він м'який, пухнастий. Можливо, він теж був дорослим, але після прання зменшився, оскільки, ну, виглядає він теж дитячим. Приміряти його, звісно, не буду. Знайшла ще ось таку сорочку, скоріше за все, вона чоловіча, защіпається не на гудзики, а на кнопки. Це розмір L, за своїм складом це 100% бавовна. Мені сподобалось те, що вона дуже м'яка, приємна і можна її вдягати ось так зверху на водолазки, на сорочки, на футболки, на будь-що.
Дуже люблю такі от клітчасті сорочки, у мене їх в гардеробі є декілька і доволі часто їх ношу. Знайшла ще й клітчасту сукню, така темно-синя з чорним, з пояском. У мене є аналогічна, тільки чорно-біла, ця 14 розміру, за своїм складом це 100% віскоза. Магазин уже закривався і часу її приміряти не було, тому просто показую її як знахідку. Ось так от в зеркалі вам покажу приблизно, як вона виглядає. Середньої довжини, думаю, десь трішки вище коліна. І знайшла я ще одну сукню. Це бренд Віра Мода, розмір S і принт у неї під зебру. Теж вона середньої довжини, можливо, до коліна трішки нижче. За своїм складом це 100% віскоза. Віскозу люблю навіть більше, ніж бавовну, саме в літніх сукнях. І ось так вона виглядає на бретельках з вирізом. Приміряти не буду, через те, що, як сказала, часу у мене зовсім не було. Отже, поважила вам светр з вовни міріноса, його ціна 67 гривень, і кашеміровий рожевий светр заважив на 54 гривні. З одягу це усі мої знахідки. Далі вам хочу показати різні дрібнички, які продаються в секонд-хенді на так званому люкс-відділі, там ціна близько 500 гривень. Мені дуже сподобався ось такий підсвічник, зараз це актуально, він зроблений у вигляді настільної лампи, прикрашений каміннями, він зі скла і також з металу, тому, відповідно, буде важити багато. І сподобався мені ще ось такий підсвічник, він, як я думаю, з натурального каменю, теж дуже важкий і його ціна, напевно, буде відповідна, але круто виглядає. За такими речами, мабуть, треба йти в останній день, коли ціна найнижча. Тут багато також, бачите, іграшок є. І ось така от новорічна іграшка, зовсім нова, з біркою на батарейках і всередині така от куля зі снігом. Так, коли включаєш батарейки, цей сніг, напевно, там всередині літає. Далі покажу вам трішки взуття. Це взуття на вагу. Ось такі прикольні сноуботи, лахматі. Це не натуральне хутро, але зроблені вони дуже добротно, 40-й розмір. Ще сподобались мені ось такі білі кросівки від бренду Kappa на ліпучках. І знайшла дуже оригінальні чоботи, ботфорти, дуже довгі, але вони, правда, йдуть без носиків. Ось такі от довжелезні. Зроблені вони з такої стрейчової тканини, дуже добре тянуться, хто таке любить, теж доволі крута знахідка, на високих вони підборах, в непоганому стані, лише добре їх треба почистити. І переходимо до сумок. Це сумки теж на вагу. Ось така мені сподобалася лакована велика чорна сумка. Має два великих відділення, які закриваються на замку. Крім того, має ще одне відділення по низу сумки. Це бренд Єгер, хороший якісний бренд. Ось так вона виглядає всередині, і ззовні, і всередині вона в дуже хорошому стані, немає в цьому лакованому покритті жодних царапинок, потертостей і підкладка доволі чиста.
І зараз дізнаємось її ціну, заважила вона на 267 гривень. Доволі нормальна ціна, як для цього бренду. Ось такого вона приблизно розміру, доволі містка сумка. Останнім часом мені якось щастить на хороші сумки. Раніше їх на ваговому секонд-хенді практично не було в хорошому стані, хороших брендів, а зараз справді можна знайти і не одну. Ось таку ще знайшла, це бренд Tommy Hilfiger, дуже така от якісна шкіра, добре тримає форму, зроблена під крокодила, але сумка уся замазана, її поверхня, і незрозуміло, чи воно відчиститься, чи не відчиститься, і поміж тих плям, чи немає там потертостей. Ось так вона виглядає всередині, червона яскрава підкладка і теж дуже замазана. Загалом хороша сумка, якісний дорогий бренд, думаю, що вона оригінальна, адже позначки так бренду є і на фурнітурі. Ось так це все виглядає. Вона невеликого розміру, на двох коротких ручках, але все-таки не ідеальна, тому брати її не буду, але, звісно, вам поважу. Отже, її ціна вийшла 143 гривні. Дуже символічна ціна, погодьтесь, як для цього бренду. І попереду хочу вам показати найкрутішу сьогодні мою знахідку. Це улюблений бренд багатьох Radley. Ось така от оригінальна сумка, чорна, і спереду красивий має декор. Всередині у неї жовта підкладка і, звісно, песик Скотті. На жаль, брелка зі Скотті немає з песиком, вони рідко трапляються, і якщо сумка йде з брелком, це таке от велике щастя знайти усе це разом. І сумка не є в дуже хорошому стані, якщо придивитися, вона має дрібні такі от царапинки. І спереді цей декор теж трішки покашлатився, можливо, це на відео не помітно, але в реальному житті вона така, як в ковтунцях іде. Ну і сама підкладка, ось ця жовта теж уже бруднувата, потребує чистки. Довго думала брати, не брати, оскільки, наскільки я розумію, це оригінальна сумка Radley, вона шкіряна, і її ціна всього 143 гривні вийшла. Але все-таки вирішила її не брати, оскільки по ній видно, що сумка вже ношена і така от БУ. Мабуть, багато хто буде мене критикувати в коментарях. На відео вона виглядає набагато краще, ніж в реальному житті. Кутики у неї, бачите, не затерті. І ось цей малюнок виглядає ідеальним, хоча насправді це не є так. І на завершення покажу вам ще ось таку золоту яскраву святкову сумку від Ніни Вест, але, наскільки я розумію, вона не шкіряна. Такі у мене були сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться і до нових зустрічей!